Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Звичайні 220 вольт йдуть в минуле. З 1 липня в українських розетках стане на 10 вольтів більше. Що це означає? <clears throat> Це хороші зміни чи погані? Зараз будемо розбиратись. Давайте для початку, взагалі, що хочуть зробити. В електромережах зникнуть всім звичайні 220 вольт, так як ми звикли з вами. З 1 липня напруга в мережі зросте, буде становити 230. Одразу перше питання. Чи змінять тариф якось, чи підвищиться тариф на світло і так далі? Дивіться, це перше. Друге питання, яке вже люди обговорюють в соцмережах, чи якось це вплине на роботу електроприладів, тобто чи не погорять наші телевізори, наші холодильники, чайники і так далі, пральні машинки. Ще одне питання. Чи доведеться тепер щось переналаштовувати, там, я не знаю, купувати якісь стабілізатори і так далі, бо особливо на щось таке витрачати люди не хочуть гроші, бо є на що витрачати. Отож, навіщо взагалі все це? Ну, ми йдемо в Європу. Це так, якщо зовсім коротко. А річ в тім, що планується об'єднати українську енергосистему і ринок електроенергії з європейськими. В Нацкомісії сподіваються, що таке рішення буде розширювати інтеграцію наших енергосистем з Європою, адже там в європейській розподільчій мережі для кінцевого споживача вже давно встановлена стандартна напруга 230 вольт. Регулятор наполягає, що це дозволить уникнути різких коливань, які можуть загрожувати електричному обладнанню. Але є багато але, про це я скажу в кінці програми. Тобто очікується, що через таку зміну світло стане стабільнішим, проводка буде значно менше нагріватися, а лампочки взагалі мають припинити блимати. Тому з технічного, ну так принаймні кажуть, як воно буде, час покаже. Тому, так як нам зараз все це розповідають, що з технічного боку цей новий стандарт є обґрунтованим, безпечним, ну, принаймні, як я вже казала, так кажуть в Нацкомісії. Тепер саме головне. І ось тут виникає одне з головних питань. Чи зміниться через оце все якось вартість за електроенергію? Ну, а народний депутат Сергій Нагорняк запевняє, що тариф на це абсолютно ніяк не вплине. До речі, буду зовсім скоро робити знову інтерв'ю з паном Попенком. От, якщо вам сподобалось і ви знову хочете побачити такі інтерв'ю, будь ласка, ставте, я не знаю, плюсики там або пальчик вверх, тобто, щоб я розуміла, що вам це, що ви хочете побачити такі інтерв'ю, вам цікаві такі теми. Отож, зараз хочу зацитувати, що сказав нардеп Нагорняк. Українці розганяли десь в мережі якусь зраду, що з 1 липня тепер будемо споживати більше і тепер будемо платити більше. Ні, такого не буде. Але розглянемо друге важливе питання, пов'язане з новим стандартом електромереж. Багато споживачів хвилюються, як на 230 вольтів відреагує їх побутова техніка. Чи варто щось міняти? Чи безпечно це там для якихось чутливих пристроїв? Чи витримає підвищення напруги, скажімо так, не сучасна техніка, бо далеко не у всіх все нове, сучасне і так далі. Дуже багато в людей є таких стареньких приладів, які і так, в принципі, вже не дуже добре працюють. Нацкомісії заспокоюють, що новий стандарт напруги жодним чином не загрожує побутовим пристроям, кажуть, що більшість з них завезені до нас з Європи, а там номінальний стандарт напруги 230 вольт діє вже давно і допускає коливання плюс-мінус 10%, тобто до 23 вольтів. Саме в цьому діапазоні може стрибати напруга, тож приладам нічого не загрожує. Ну а за старим стандартом таке коливання було 22 вольти, тобто не те, щоб різниця була дуже велика. Тобто очікується, що саме завдяки новим цим стандартам збільшиться стабільність напруги, тоді навантаження на внутрішні електронні компоненти приладів буде меншим, і вони будуть працювати в оптимальному режимі без перевантажень. Так обладнання буде служити довше і без якихось там раптових збоїв. Також це нібито допоможе навіть зекономити електроенергію і знизити тепловтрати. Однак, все ж таки, це те, про що я хотіла сказати саме в кінці програми. До речі, беріть участь в обговоренні зараз в коментарях, поки дивитесь. Все ж таки в зоні ризику опиниться деяка техніка, скажімо так. Йдеться про неякісні прилади, які умовно, назвемо це так, зліпили десь в шанхайських гаражах. Так? Але якщо обладнання зроблене ліцензованим підприємством, тоді проблем не буде. Експерти акцентують увагу на тому, що головний ризик там не в якомусь старому чи новому стандарті напруги, а саме в її перепадах в мережі. І ось тут буде сама головна проблема.
Якщо вона буде більшою, але стабільною, тоді електрообладнання це витримає там без якихось проблем. Справжня небезпека може з'явитись тільки якщо будуть стрибки напруги, а це своєю чергою залежить від стабільності електромережі. Тобто, ну, ось такі зміни. Пишіть, будь ласка, що ви про все це думаєте. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.